В якій справі зараз покладатись тільки на себе? В чому покладатись зараз тільки на себе? А, якийсь великий етап в вашому житті завершується, починаються якісь нови, нова сторінка, і тільки вам вирішується. Це, це стосується взагалі сфери, де ви були дуже довго в зоні комфорту. Це може бути будь-що, а, там робота, стосунки і так далі. Ви зараз на новій сторінці, ви перед нею стоїте, і тому тільки вам приймати рішення. Емоції зараз свої приймати, приймайте, вам треба зараз це прожити, тому що ви можете коливатись, але правда за вами, і тільки від вас залежить, що буде далі. Тому що карта «Світ» падає в кінці, це вже завершення великого етапу вашого життя. В якому питанні зараз покладатись лише на себе? Знаєте, як дуже хорошо показують, що, по-перше, це в фінансах, якісь фінансові вкладення, шанси, які ви можете використати. Суспільство може вам казати, та ні, в тебе не вийде, в тебе не вийде, але ви все маєте профільтрувати, все відмести і не слухати порад, а слухати себе. Там, де вас не підтримують якраз. Далі. В якому питанні покладатись тільки на себе. Дорога якась може бути будь-яка з кимось, з іншими людьми. Це може бути справа, яку ви візьмете на себе як лідер, якась ситуація, де ви стаєте лідером і ведете людей за собою. Причому конкуренція висока, можливостей зараз, здається, небагато, але вам, саме вам треба це лідерство взяти на себе в якомусь питанні взаємодії з іншими людьми і просування в своїх інтересах.